А, Володимире, ну, е, цікава гра, тяжка, складна. В принципі, не можу сказати, що віддати комусь перевагу по ходу гри, вона так більш-менш практично була рівна. Причому епізодично то одна команда виглядала краще, то інша. Але не в останню чергу завдяки вдалим діям голкіпера, мабуть, і е, в нападі, що вдалося, з вашої точки зору, з боку голкіпера, за рахунок чого перемогли?
Ну, по-перше, хочу подякувати команді «Скидка». Ну, всі знають, що це топ-команда Києва. Тому у нас сьогодні ще й така ситуація зі складом. Але сьогодні ті, хто приїхали, вони просто бійці. Ми. Я так думаю, що віддали все і ще трішечки більше. Тому я думаю, що ну, емоції, там, сил.
За інсайдерською інформацією мало бути сім, але вийшло дев'ять.
Вийшло дев'ять, так, двох ще знайшли. Тому ну, хлопцям, усі хлопці, вся команда, як один механізм, кожний це якась частинка маленька цього механізму, всі діяли просто на максимумі своїх можливостей, з цього і результат.
З огляду турнірної е, стратегії у вас не було права на помилку, тому що всі конкуренти інакше відривалися і вас фактично тоді просто залишали повз золотого матчу. Зараз ситуація змінилася і все ж таки, тобто ці обставини повпливали, чи що було от головним перевагою по ходу гри з вашого боку?
Ну, так, так скажемо, що ми самі себе довели до такої ситуації. Ми не втрачали очок таких непотрібних, я вважаю, там багато матчів просто віддали. Тому, ну, коли немає права, у нас не було права на помилку і вчора, але сьогодні не було права на помилку вже так, ми вже однією ногою стояли на краю прірви. Тому трошки зараз повернулися в боротьбу, і якщо ми будемо так кожну гру грати, я думаю, що все буде нормально і виконаємо задачу поставлену.
З перемогою.
Дякую.